Як додати точку зупинки в програмі? Тут вона додавлена, але тим не менше, як це робиться? Меню, Modify або Modification Mode, Modify to HP або Stop Position може бути тут написано. Вибираємо Enter. Тут воно мені переїхало з боку, бо воно вже побудовано, ми можемо змінити. Ну, воно, як правило, під'їжджає на нульову точку. Після того собі маніпулятором підсуваємо, на яку нам сторону зручно, щоб нас від'їжджало. Деколи треба звідси рукою притримати деталь, деколи треба звідси притримати. І тому від того залежить точка зупинки справа чи зліва. Наприклад, Enter. У нас точка зупинки побудована справа. Ну, якось так. Я думаю, все зрозуміло. Тут ми нічого не зберігаємо. Ну, якщо нам зберігати, то Overwrite тиснемо.